Добрий вечір. У нас 22 серпня, 18:06. Я Слава Дьомін, ви на моєму каналі. Ви знаєте, минулого разу у нас так вийшло, що ми дуже кльово з вами спілкувалися у прямому ефірі. Я собі подумав, чому б нам з вами не зустрічатися там раз на тиждень, ось так, і не обговорювати якісь актуальні події, які сталися в українському шоу-бізнесі у прямому ефірі з вашими коментарями. Тому можете писати все те, що думаєте. Будемо разом читати і коментувати. Так, я трошки ближче камеру зроблю, а то сильно далеко я від вас. Так, по-перше, напишіть, чи добре мене чути, це перше. І друге, я хочу, щоб ми сьогодні з вами обговорили три теми, і хочеться почитати, в тому числі і ваші думки з приводу цього. Прямо от справді дуже цікаво, що ви думаєте з приводу виїзду Спартака Суботи, що ви думаєте з приводу відео, яке запостив Олег Винник, який нам пообіцяв і передати клаптик свіжого повітря німецького. Ну і також, де ж зараз Саша Волошин? От, власне, про це поговоримо. Отже, Оля, я так розумію, написала привіт. Оля, привіт. Так, ну давайте почнемо зі Спартака Суботи. Нещодавно блогер Пліткар Беспалов розмістив фотку, де Спартак, власне, був начебто в Іспанії, начебто оформлював якісь документи. І одразу багато до мене стало питань, тому що я якби як останній практично, хто у нього брав інтерв'ю, чомусь люди думають, що через це ми, напевно, зі Спартаком прям в суперкласних стосунках, і через це ми будемо комунікувати, і я можу коментувати все те, що стається зі Спартаком. Ну, насправді, зі Спартаком ми востаннє спілкувалися після виходу нашого інтерв'ю, і більше після цього не спілкувалися. Коли з'явилася інформація з приводу того, що він начебто виїхав, то я йому написав, йому в Телеграм, чи це правда, він не відповів. Прочитав, але не відповів. Я йому ще вчора написав знову ж таки, тому що я все ж таки за чесність, знаєте, я за те, щоб по-справжньому, по-чесному. Я йому написав, я буду робити ефір, буду робити випуск з приводу цього, тому якщо тобі є що сказати, є якісь коментарі, то будь ласка. Спартак нічого мені не відповів. Я, до речі, не знаю, чи він прочитав чи ні, але відповіді від нього не було. Ну, єдине, що так, є фотографії, що він начебто в Іспанії оформлює собі біженство тощо. Я не, скажімо так, дивіться, ну, можна собі додумувати все, що завгодно, так, але особисто я не вірю, що прям там біженство оформлюється, хоча хто знає. А от цікава ваша думка, чи справді, як ви думаєте, він буде оформлювати біженство? Це перше. І друге, як же ж він виїхав? Хоча, наскільки я пам'ятаю, те, що він мені розповідав, у нього ж є, він навчається зараз, навчається у закордонному університеті. Тому тут, напевно, буде цікаво побачити буквально за тиждень, за два його, можливо, пости, сторіс або пости сторіс його дружини, яка, напевно, щось скаже. Хоча, наскільки я розумію, напевно, все ж таки Спартаку Суботі після всього того хейту, який є, йому абсолютно вже не цікава українська аудиторія, тому що вона не монетизується ним. Ну, практично не монетизується. Відповідно, можливо, він і не буде нічого виставляти в соцмережах і не буде жодним чином коментувати те, як він виїхав, і інші питання. Я, знаєте, за те, я завжди говорю про те, що мені здається, що час покаже. Ми все побачимо, хто як себе веде, хто як себе вів. Це якщо забігаючи наперед, так, от я говорив колись про Олега Винника, казав, що час покаже, де він, що він. І так і сталося. Через рік після моїх слів Олег все ж таки з'явився. Але про Олега ми трошки пізніше поговоримо. Єдине, що я хочу сказати, я би хотів от звернутися і до журналістів. Я знаю, що ви, шановні журналісти, дивитеся мене також, мої стріми, мої шоу. Тому хочу сказати, що я до Спартака Суботи жодного стосунку не маю, тому не питайте у мене коментарі з цього приводу. Мене дуже часто запитували після нашого інтерв'ю, ну, по-перше, навіщо я це зробив, так, я вже кілька разів пояснював, можу ще раз сказати. Я зробив інтерв'ю зі Спартаком, тому що він для мене досить складна людина, непроста. Я до кінця не розумів, чому він робив ті дії, які зробив, тобто чому він не договорював своїй аудиторії. Тому мені було цікаво з ним зробити інтерв'ю. Мені, в принципі, цікаво робити інтерв'ю зі складними особистостями, неоднозначними. Так? З іншої сторони, він є громадянином України, тому, по суті, жодного закону ми, роблячи з ним інтерв'ю, не порушували. От. Тут же більше суб'єктивна думка кожної людини, хто мені писав, от, як ти міг зашкваритися, взяти інтерв'ю у Спартака Суботи. Я вважаю, що у цьому інтерв'ю Спартак розкрився і був справжнім. От, я намагався не давати йому уникати відповідей на якісь гострі запитання. Ну, мені так здається, що я, в принципі, зробив все, що вмів, і все, що міг зробити. Ну і мене також питалося, от що я думаю про Спартака, чому він так себе поводить, чому він там не договорював і так далі. Для мене, я вже це говорив, але це моя суб'єктивна думка, так, друзі, це виключно тільки я так вважаю, тут прошу зауважити. Я вважаю, що він все ж травмована дитина, яка побачила там в 10 чи в 11 років, як його батько зраджує його маму з іншою тьотєю, у нього на очах. Ось. І мені здається, що це також на нього повпливало. Плюс, в мене відчуття, що все ж таки він досі намагається собі довести, що він молодець, і себе похвалити. Знову ж таки, це виключно моя суб'єктивна думка. Я не психолог, я не психотерапевт, так, і не можу розкласти по поличках, і не можу залізти в його голову. Але те, що він мені говорив, що в нього немає емпатії, він абсолютно не емпатує до людей, він абсолютно нічого не відчуває, ніяких емоцій. Мені здається, що це також повпливало на те, що він зробив. Але знову ж таки, відчуття, що чому так сталося, що він все ж таки його почали хейтити, відчуття, що він загрався, так? Він не зміг зупинитися вчасно і сказати: стоп, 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 друзі, стоп, дивіться, я тут не договорював, тут я не те сказав, тут я хотів інше сказати, тощо. Це вже його питання, і, на жаль, для української аудиторії і для інфопростору він став антигероєм. До речі, що цікаво, трошечки інсайту вам дам з приводу нашого інтерв'ю. Євген питається, ти про кого? Я про Спартака Суботу. От Олена пише, що він зрадник і крапка. Знову ж таки, чи він зрадник, чи ні, мені здається, що це вже робота СБУ, так, і поліції, напевно, а не наша робота. І тільки вони можуть визначити, чи зрадник він, чи ні, чи підпадає він під цю статтю зрадництва. А з приводу інсайту, ви знаєте, коли я робив інтерв'ю зі Спартаком Суботою, мені здавалося, що зараз це інтерв'ю також набере багато переглядів. І, ну, я як справжній так блогер, так, як ведучий, зацікавлений був у тому, щоб інтерв'ю набрало багато переглядів. Зараз вам чесно говорю. І для мене було дуже неочікувано, що про це інтерв'ю говорили багато людей, писали <laughs> всі, кому тільки не можна і можна. Всі блогери поласкали це інтерв'ю, але переглядів там насправді трохи більше 100 тисяч, і мене це досі дивує, тому що я навіть, до речі, таки забігаючи наперед, у мене є YouTube, мені як каналу, який розвивається, дав операційного менеджера. Ну, тобто це менеджер, який в Лондоні, і ми з нею спілкуємося, вона трошки розповідає про алгоритми, новини розповідає тощо. І я навіть у неї запитувався, кажу, як так? Інтерв'ю так обговорюється, але воно так небагато має переглядів. Ось. І навіть вони не могли мені відповісти на це питання. Ну, але ось такий вам маленький інсайт. З приводу інших зашкварних, як там мене також запитували, от ви будете ще брати інтерв'ю зашкварних гостей? Я все ж таки Говорив і говорю. Ми колись, до речі, про це з Емою Антонюк також спілкувалися в інтерв'ю нашому «Слава Плюс». І я у неї запитав, чи готова вона взяти інтерв'ю у зашкварних людей, ну, наприклад, там у Ані Лорак, так? І вона сказала, що так, вона готова. І я би теж взяв інтерв'ю і у Лорак, і у Повалій для того, щоб зрозуміти все ж таки, що ними керує. Це гроші чи це дурість? Ось. Чи це справжня віра, що їх там хтось рятує, і багато-багато іншого. Цікаво дізнатися думки ось таких складних і складних зрадників. От я вважаю, що Ані Лорак і Таїсія Повалій – це справжні зрадниці. І, до речі, от нещодавно ж почали приймати закон, зараз прийняли законопроект з приводу того, щоб позбавити всіх нагород зрадників. Нарешті, через 2,5 роки ми до цього дійшли. Напевно, ось так, з приводу Спартака Суботи. Я думаю, що навряд чи ми його скоро побачимо в інфопросторі українському, і навряд чи хтось ще зробить з ним інтерв'ю. Мені здається, що наше інтерв'ю було останнє або крайнє за багато-багато часу. Олександр питається, коли арештують Спартака? Олександр, не знаю. Це питання до СБУ, якщо є за що заарештовувати, так? Дивлячись, яким чином він виїхав. Якщо він виїхав законним чином, можливо, в нього є дозвіл на виїзд, на безстроковий виїзд, можливо. Ми ж не знаємо цього, так? І, напевно, не дізнаємося. Або дізнаємося, коли закінчиться війна, коли буде перемога, і деякі люди почнуть повертатися в Україну, говорячи, що все було не так, все було не так. Так, значить, виявився не Спартак Субота, а московський Спартак, <laughs> Євген написав. Олександр написав, що дуже розумна, аналізуюча людина Слава. Дякую, Саша, мені дуже приємно. Так, ну а ще один герой, якого завтра пісня виходить, 23 числа, в п'ятницю, Олег Винник. І він сьогодні запостив нове відео, так, і де він знову говорив якісь загальні фрази про те, що він всіх любить, і посилає українцям ковток свіжого повітря, будучи в цей час в Німеччині і розповідаючи, як він, значить, висаджує і ростить помідори. Ось, і потім в кінці цього відео він навіть показав, що коли він сказав про Україну, голуб чи голубка прилетіла. І знову полився хейт на Олега. От мені, знаєте, що цікаво? Мені цікаво взагалі, ну, він каже про те, що там вже більше 10 тисяч у нього підписників нових. От, мені цікаво, власне, чи набере Олег ту аудиторію, яка буде готова прийти до нього на концерт. Це перше. І друге, все ж, навіщо він випускає цю пісню? Для того, щоб не думаючи, не аналізуючи, сподіватися на те, що його в Україні приймуть, і це все боти. Я, ви, всі боти, хто пише або там говорить якісь негативні речі про Олега. Тут також цікаво. І друге, якщо все ж таки він зробить концерт, як відреагує та частина українців, які вважають, що він, ну там писали багато різних коментарів з цього приводу, що він зрадник, і от ви зараз теж пишете, так, Ніна написав, та то брехня, Олег Винник, він зрадник. Знову ж таки, так, от як відреагують ті люди, які проти Олега Винника, які вважають, що Олег 2,5 роки сидів в Німеччині, і тут раптом він, значить, повернеться. От Іра пише, що ні, не набере таку аудиторію, яка прийде до нього на концерт. От знаєте що? От це цікаво. Знову ж таки, моя теорія дуже проста. Час покаже, час розставить все на свої місця. І завтра якраз вийде пісня, ми її послухаємо. До речі, в суботу буде у нас прямий ефір у мене на каналі з продюсером Михайлом Ясинським, з яким ми, власне, також будемо обговорювати імовірне повернення Олега Винника в український шоу-бізнес і взагалі його пісню. Тому що пісня, насправді, пісня, вона не нова. Вона ще, я так розумію, готувалася до повномасштабного вторгнення. У Олега ця пісня вже була, але вони не випустили її, і, відповідно, зараз він якби використовує цей старий матеріал. От Ніна пише, що він нікому не цікавий. Ну, слухайте, тут, до речі, от ці слова нікому, там, всі, я би уникав, тому що, дивіться, є ж люди, які цікавляться його життям. Є люди, які вірять, які слухають. І Спартака є такі люди, так, і не знаю, там Вані Лорак є, до речі, серед відомих людей, я знаю мінімум двох, які прям вболівають за Ані Лорак і вважають, що все це наклеп, от, <laughs> і всі її, значить, обгажують даремно. Ну, але, знову ж таки, це їхня справа. Так от, подивимося, друзі, як покаже себе Олег Винник і як покаже його новий менеджмент. Тому що менеджмент, я так розумію, що в Німеччині. Ось, чи дотичний цей менеджмент до України, теж до українського шоу-бізнесу, чи все ж таки він, цей менеджмент німецький і думає якби німецьким шоу-бізнесом, за кордоном, а не українським військовим шоу-бізнесом. Так, ви, до речі, тут ще писали, де можна відео Винника переглянути. До речі, от у мене є ще один канал Дьомін Шортс, там я виклав це відео. Саша питається, коли інтерв'ю з військовими? У мене були інтерв'ю з військовими, це і доброволець І були, і Діанов був, і зараз я також домовляюся з кількома військовими про інтерв'ю. Дивіться, поясню історію. Історія така, що у нас так якось сталося, що, напевно, Раміна зараз більше бере інтерв'ю у військових, а я беру більше інтерв'ю у шоу-бізнесу. Ну, напевно, так сталося. Але я дуже хочу поспілкуватися ще з нашими військовими. Можливо, зроблю інтерв'ю зі своїм братом. Він зараз також військовий, він в дуже гарячій точці. І якщо його відпустять у відпустку, то, можливо, з ним зроблю, якщо він захоче. Тому що там теж не можна все розповідати. Це мій двоюрідний брат, якого я вважаю взагалі рідним своїм братом. Так, Ірина пише з приводу Олега, так, він там починав, хай там і залишається. Це ви, напевно, пишете про те, що він зараз в Німеччині, так? І от пробиває почву цими сторіс, чи приймуть його в Україні, чи ні. От ви знаєте, що, знову ж таки, трошечки ще про Олега і про тих, хто за кордоном, про тих артистів. Я помітив, що вони, і не тільки артисти, а й от відомі медійні люди, я помітив, що вони не в актуалці. Знаєте, от вони, багато з них думають, що справді це боти, це все, їх насправді всі чекають, їх всі люблять. А от боти, там, колишніх продюсерів, я не знаю, там, конкурентів, от це боти, які пишуть, які не дають їм спокійно жити. І є такі артисти, які, живучи за кордоном, так вважають. На жаль. Чому так? Ну, тому що все ж, якщо от ви за кордоном жили, так, там на початку повномасштабного вторгнення, це я спілкувався з багатьма українцями, які жили за кордоном і повернулися сюди. Всі говорять про те, що вони трошки інакше сприймають ситуацію в Україні. Вони ж сприймають через призму новин, так? Їм здається, що тут вся розруха тільки, тут неможливо жити. Я коли з однією знайомою своєю спілкувався, я кажу, слухай, там нормально, у мене малий пішов гуляти. Тільки що вона каже, як гуляти? У вас же ж постійні обстріли, ти що, його випускаєш? Я кажу, а <laughs> що так, зараз немає обстрілів, зараз немає повітряної тривоги. Нормально. У нас діти гуляють, трава росте, на деревах он каштани вже поступово почнуть скоро цвісти. Ну, тобто все нормально, життя триває. Так, звичайно, в прифронтових містах набагато важче. І тут, знову ж таки, я за те, щоб з прифронтових міст дітей вивозили. От зараз з'явилася інформація, що з прифронтового міста біля Покровська, забув, як називається, ховають батьки 500 дітей. 500 дітей не вивезли, не евакуювали, тому що вважають, що треба пересидіти і нікуди не виїжджати. Так? А потім, коли з'являється відео дебілів-вагнерівців, які розповідають, як вони гвалтували дітей і жінок, і потім їх вбивали. І це тих дітей і жінок, які сиділи в підвалах і сподівалися, що зараз все закінчиться. Так, трошечки в цю сторону. З приводу військових я теж відповів. Працюю над тим, щоб взяти інтерв'ю у військових. У мене взагалі є бажання частіше з ними також спілкуватися, робити інтерв'ю, але не тільки з медійними, а й з хлопцями, яких, можливо, ніхто не знав до цього, і хочеться про них також більше розповісти. Так, Слава, дивлюсь всі ваші передачі з задоволенням із далекої Канади. Дякую вам, Оксана пише. Оксаночка, Канаді величезний привіт. Ніколи там не був, але сподіваюся, після перемоги приїду. Так, Олександра пише: добрий вечір всім. До речі, друзі, дякую, що ви разом зі мною, що ви пишете коментарі, що ви навіть лайкаєте. Я бачу, що от лайки йдуть. Якщо можна, ще натисніть, щоб я зрозумів, що ви активні, що ви не боти, не ботяри. До речі, помітив таку історію, теж маленький інсайт. З приводу Ютубу. Як тільки полетіли лайки, дякую. Як тільки <laughs> в Параші трошечки перекрили Ютуб, стало менше їхніх дебільних ботів. Оце цікаво, напевно, в цьому також є плюс. Тому що я пам'ятаю, ми коли робили прямі ефіри, у нас там було 1500 переглядів, 1500 людей на стрімі, і всі там більшість писало <laughs> там «Слава Росії» і багато-багато іншого. Так, візьміть інтерв'ю у Каті Осадчої. Оксана пише. Оксана, я написав Каті, кілька разів вже писав за ці 2,5 роки, поки Катя не готова. Я, до речі, дуже нормально ставлюся до відмов від відомих людей, тому що, знаєте, так здається, та що там сісти напроти інтерв'юєра, розповісти про своє життя, всю правду. Це не так легко, насправді, давати інтерв'ю, тому що ну, треба бути щирим, так, треба трошки вивалити свою душу, а якщо не вивалиш, то я витягну певними запитаннями, тому не всі на це готові. І я ставлюся до такого теж з розумінням. Це нормально, коли люди, відомі люди, не хочуть йти на інтерв'ю. За різних причин. Хтось не хоче відкривати душу, так, не готовий морально. Хтось взагалі не готовий морально спілкуватися отак чесно, відверто. Хтось боїться якоїсь правди, хтось мене не любить. Теж нормально є. Ну, я вже розповідав історію, як Олексій Дурнєв ще до повномасштабного вторгнення, я його запрошував на інтерв'ю, і він сказав: до тебе я не прийду, у тебе маленькі перегляди. Я кажу: окей, питань нема. Але Олексій Дурнєв один з перших зірок, хто дав інтерв'ю мені на початку повномасштабного вторгнення, коли ми по скайпу записували зірок для мотивації українців, що зірки поруч з нами, вони також допомагають і також сидять в укриттях. Так, Аня пише: нафіга нам той Спартак Субота? Ну, вже поговорили про це. Так, Євгенія пише: не виїздила ні на день і помітила з деякими прірва. Хто виїхав одразу, так що і Винник, мабуть, встиг. Я, до речі, друзі, все ж хочу щоб ми, так, можливо, десь прірва, так, емоційна прірва, але ну, у них своє життя, так, вони не чують вибухів, і слава Богу, що вони не чують вибухів, їхні діти цього не чують також. І я би не хотів, щоб ми на цьому ґрунті сварилися також. Я все ж намагаюся, у мене також є знайомі за кордоном, я їм намагаюся просто розповісти, що відбувається, пояснити свій емоційний стан, емоційний стан людей, які живуть навколо, і все. Ображатися на них, ну, мені здається, це так трошки дитяча позиція. Так, Сергій пише: привіт із Казахстану. Привіт. Так, а от, значить, ще одна крайня, напевно, тема в нашому ефірі. Де Волошин? Є якась інформація? Значить, друзі, це не на правах реклами, а просто на каналі Волошина вийшло відео дуже цікаве, буквально кілька хвилин тому, про те, що, де він сказав, що він так справді виїхав за кордон, і він не повернеться в Україну, я так розумію, до перемоги. Ось. Він там дуже багато розповів про донати з Охматдитом, які пов'язані, і назвав це відео «Хто зрадник?». Ось. Це не на правах реклами, а це просто потім подивитися, якщо будете мати бажання. Це його позиція, знову ж таки, як він виїхав, не знаю. Можливо, у нього також є можливість на тимчасовий виїзд. Можливо, він там по шляху виїхав, можливо, ще якось. Теж час покаже. Але його відео для мене попахує політикою. Хайповою політикою. І я все ж таки <laughs> до кінця сподіваюся, що це все неправда, що він там розказав на відео. Ось. І знову ж таки виникає, знаєте, я вже з Михайлом Ясинським роблю стріми, а він продюсер, він маркетолог, і виникає бажання, питання, верніше, а навіщо Саша Волошин записав це відео і виклав його? Яка мета цього? Тобто виправдати себе з приводу того, що він не крав, значить, гроші з донатів на Охматдит. Ну, він, в принципі, ну, для мене особисто він вже все пояснив у себе в Інстаграм. Тоді навіщо це відео потрібно? Так, відповідно, знову ж таки, питання відкрите, і час покаже, що він цим відео хотів сказати, і що взагалі, і хто, можливо, за цим відео стоїть. Я раніше, чесно кажучи, думав про те, що Саша виїхав через те, що Слобоженка ж заарештували з приводу там податків і багато, багато, багато іншого. Можливо, через це, але виявилося не так. Трошки, можливо, розмазано. Я сподіваюся, ви так плюс-мінус зрозуміли мою точку зору. Я все ж Проти того, щоб навішувати одразу, знаєте, так от, погони, ярлики на людей. Я все ж за те, щоб подивитися на кожну ситуацію з двох боків. Комусь це не подобається, до речі, коли я так говорю, як можна дивитися на зрадників з двох боків. Так, але я волію не вірити там заголовкам тільки, не вірити однобоко одній людині, одному блогеру. Я волію все ж самому розібратися, дізнатися інформацію з різних джерел, почитати різні думки і дізнатися думку цієї людини, і дізнатися думку хейтерів цієї людини, і потім для себе зробити висновки, щоб я волію думати своєю головою. Оце я завжди закликаю і свого сина також вчу. Думай виключно своєю головою, тим більше в такий час. Ось такі думки у мене з цих трьох тем: Спартака, Олега і Волошина. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, я буду читати, навіть під час запису буду читати і давати фідбек на ваші коментарі. І ще раз дякую, що ви на мене підписані. До речі, маленьке у мене свято. <laughs> Вчора був ювілей у мого каналу. І я написав про це також великий пост у себе в спільноті, про те, що я активно почав займатися своїм каналом з 1 лютого 2023 року, і тоді було 35 тисяч підписників, зараз вас 220 тисяч, і я кожному з вас дякую, що ви підписані на мене. Мені справді дуже приємно, це от відверто, мені дуже приємно, що ви слідкуєте за моїми відео, коментуєте, навіть висловлюєте свої негативні думки, позитивні думки. Мені це справді приємно. Значить, я роблю все правильно. Зі Швейцарії також Оксана передає привіт. Дякую. Дякую. Так, до речі, от Євгенія пише, що можна не дивитися на думки, достатньо їх вчинків. Так? Але, Євгенія, ну погодьтеся, кожен сприймає вчинки іншої людини по-своєму, через власну призму. От, наприклад, мені вчора, сьогодні, верніше, написала дівчина в коментарях в Інстаграмі про те, що як можна піти на державний канал, вона мала на увазі канал Дім, де я зараз також веду музичну програму, як можна туди йти, його ніхто не дивиться. Вона сприймається через власну призму. Я не погоджуюся з цією думкою. Ми робимо на каналі Дім класну програму про українську музику, про українську музику. Ми показуємо нашим українцям, наших же ж українців, наших українських артистів. І я не знаю рейтинги телеканалу Дім, ну, телевізійні рейтинги. Якщо вони будуть, покажіть мені, я з задоволенням подивлюся. Але я дивлюся, як ці програми збирають також на YouTube-каналі каналу Дім. І бачу, що є фідбек, є відгук у глядача. А це круто, значить, кльово, що ми це робимо. Але ця людина, яка коментувала, вона Через власну призму, що вона не дивиться телевізор, вона не дивиться канал Дім, вона вважає, що ці гроші йдуть впусту. Але нагадаю, що гроші, які виділяються на культурні проекти і, я так розумію, на телебачення також, і на телемарафон, вони не можуть використовуватися на фінансування війни. Так? Тому що є певні галузі, в які гроші розформовуються. Ось. Ну ось так, напевно. Дякую, що дивилися. І я вам бажаю, нехай у вас все буде добре. Бережіть себе. Пам'ятайте про те, що нас попереджали, що може бути обстріл, тому будьте в укритті. Слава Україні! І дякуємо нашим хлопцям, дівчатам із ЗСУ, що нас боронять. І є можливість ось так з вами спілкуватися у себе на каналі. До зустрічі! Наступного тижня обов'язково побачимося і в суботу. Прямий ефір з продюсером Михайлом Ясинським про пісню Олега Винника і про його повернення в український шоу-бізнес. Па-па.